Привіт! Ми українці. Ми горді тим, що маємо таку батьківщину. Сьогодні ми зробимо все можливе і неможливе, аби відстоювати славу та волю України.
Вас вітає Рій
Хоробрі серця! Ми патріоти, молоде покоління, плекатимо в пам'ять усіх сумлінь.
Рій, шикуйсь, струнко, наш девіз.
Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух.
Наш заповіт, традиції, батьків, честь роду, Україні, Адже козак – це
Зберігати, шанувати, дорожити, служити.
Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Козак слабому захисник, цінити побратимство звик.
Козак усім народам друг, і лицарський у нього дух.
Козак шанує рідну мову, завжди тримає своє слово.
Козаки – то борці за волю, за народну, щасливу долю.
А ми, дівчата з України, співаємо, наче солов'ї.
А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Слава, слава, слава!
Нас багато, ми різні. Кожен зі своєю історією та власною думкою.
Так, ми різні, але у кожної людини в житті є щось таке сокровенне, найрідніше, без чого вона навіть не може уявити своє життя. Це рідний батьківський край.
Батьківщина – земля, на якій ти зародився, де народились твої батьки, діди, прадіди, усі ми. Це твої друзі, сусіди, учителі, це стежка, яка веде тебе до школи.
Україна – це рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими, талановитими людьми.
Україна, її майбутнє в наших руках, в руках молоді. Від нас залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, має бути дружною, сильною, здоровою, щасливою.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна.
Ми любимо тебе, Україно! Ми вільний народ!
Наче чорний птах налетів на неньку Україну та вкрив своїм страшним крилом усю її територію. Так, це війна.
Жах, паніка і невідоме майбутнє.
Бережи себе, солдате, бережи, тебе ж чекають дома твої рідні, батько й мати, тебе ж чекають твої доні й сини, дружина жде, аби тебе обійняти. Бережи себе, солдате, бережи, вся Україна молиться за тебе, лиш бережи себе, солдате, бережи, ми з перемогою чекаємо на тебе.
Чекає мати сина із війни, щодня в вікно дитину виглядає, зітре сльозу рукою із щоки, і як синок маленький був згадає, як перші кроки у житті робив, як плакала, почувши слово мама, як об каміння ніжку він розбив, і ось тепер війна на фронт забрала.
Минає день, минає довга ніч, вона побігла та безсила. Вона б життя віддала, певна річ, вона б вогонь сльозами загасила. І прийшов син, живий, весь в орденах, обняв рідненьку, дивиться у очі. Я бачу тебе, мамо, у своїх снах, коли гранати розривали ночі.
А знаєш, солдате, я хочу в майбутньому, щоб закінчилась війна, щоб матері не ридали, щоб наречена не була вдова.
Щоб діти сиротами не ставали. Я хочу, щоб в мальовничому селі бабуся радісно внуків зустрічала, щоб батько не хилився до землі.
І радісні пісні, щоб скрізь звучали, любов від заходу до сходу огорнули всіх.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкне ця війна. Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, морі крові, сліз, нещасний бід. Хай відпочине змучений вояк, до правди сильний чоловічий рід.
За тебе воюю, за тебе борюся, зараду майбутніх поколінь. І знаю, що ми всіх здолаєм та переможем, адже з нами Бог.
Ми дякуємо тобі, солдате, що продовжуєшся битися, бо ми таки довели, коли один говорить «Слава Україні!», весь світ відповідає «Героям слава!»
Ми не сироти і не знайдені, ми нащадки могутньої країни, яка була центром Європи.
З роду засновників, з роду хрестителів, із мудрого козацького роду.
Ми будуємо свій дім на землях, де жили і будували наші предки. Ми не в гостях і не в приймах. Ми молода родина з династії Київської Русі.
Сьогодні ми, молодь України, маємо робити все можливе і неможливе, аби допомогти, підтримати та бути разом усім задля перемоги, задля нашого майбутнього.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів.
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки.